Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – повне розгалуження, удосконалення програми із застосуванням повного розгалуження. Отже, згадаємо, будь ласка, на минулому уроці ми з вами вже про ці поняття говорили. Тож налаштовуємося на роботу. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так? А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Підготуйте, будь ласка, зошит, підручник та розпочинаємо з вами роботу. Як завжди, ми розпочинаємо з інтелектуальної розминки. Зосередьтесь, думайте гарненько. Сашко на 10 років молодший від Олега. Олег на 2 роки старший, ніж Олексій. Хто наймолодший? Якщо Сашко на 10 років, Сашко на 10 років старший, на 10 років молодший від Олега. А Олег на 2 роки старший, ніж Олексій. Відповідно, Олексій лише на 2 роки молодший за Олега. Тобто Олег найстарший, Сашко молодший на 10 років, а Олексій молодший на 2 роки. Відповідно, хто наймолодший? Звичайно, Сашко, тому що він молодший на 10 років за Олега. А якщо Олексій на 2 роки молодший за Олега, то, відповідно, Сашко на 8 років все одно молодший. Так? Тому він є наймолодшим. Отже, згадайте, будь ласка, взагалі поняття алгоритму. Що це означає? Ми з вами розглядали вже це правило, і воно має бути записане у вас в зошиті. Так? Що таке алгоритм? Це набір інструкцій, які описують порядок дій виконавця. Тобто є команда і є виконавець, який буде виконувати цю команду. Алгоритми з розгалуження ми почали з вами розглядати на минулому уроці. Так? Що алгоритм – це у якому ті чи інші команди виконуються залежно від заданої умови. І на минулому уроці ми з вами розглядали алгоритм з неповним розгалуженням, тобто, якщо виникає лише Алгоритм може бути виконаний лише при одній умові. Сьогодні ми ж розглядаємо алгоритм з повним розгалудженням. Отже, подивіться, будь ласка, дитячий мультфільм «Спалах». Головному герою Спалаху потрібно увімкнути потрібну силу стрибка, щоб дострибнути до рика. Якщо Спалах розв'яже приклад вірно, він зможе дострибнути до рика. Це і буде потрібна сила. Якщо ні, тоді дострибне лише до руйнівника. Тобто, ось, бачимо, так? Є обов'язково початок. Початок як і в програмі Scratch, так і при складанні звичайного алгоритму. Далі йде завдання. Приклад, який потрібно розв'язати. 219 поділити на 3. Відповідь Спалаха. Далі, як ви бачите, йде умова для алгоритму з розгалудженням. Відповідь вірна, і, відповідно, буде два варіанти відповіді. Так або ні. Якщо відповідь вірна, то Спалах що зробить? Дострибне до рика. Якщо відповідь невірна, то лише до руйнівника. І, відповідно, на цьому алгоритм буде закінчений. Тобто, як ви бачите, і при варіанті так, і при варіанті ні буде досягнуто певного результату. На минулому уроці ми з вами розглядали так, що, наприклад, результат буде досягнуто лише з відповіді так. Наприклад, коли говорили про алгоритм того, чи потрібно брати дощ. Сьогодні парасольку. Сьогодні дощ? Так, тоді я беру парасольку. Якщо ні, то просто йду і ніякого завдання більше не виконую. Це не повне розгалудження. А перед вами зараз приклад повного розгалудження. Тобто існує два варіанти завершення цієї дії, розв'язування даного виразу. Або Спалах дострибне до рика, або до руйнівника. Тобто, подивіться, як складена блок-схема і словесне подання. Якщо Спалах дає правильну відповідь, відповідь вірна так, то він буде знати потрібну силу стрибка і зможе дострибнути до рика. Якщо Спалах не буде знати вірної відповіді правильної, то зможе дострибнути лише до руйнівника. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо висловлювання відповідь вірна, ось це висловлювання, істинне, слід виконати команду стрибок до рика. Якщо хибне, стрибок до руйнівника. Це мається на увазі, якщо даний алгоритм складати, наприклад, у програмі Scratch.
Якщо в алгоритмах із розгалудженням передбачено виконання одних команд, коли умова істинна, та інших команд, коли хибна, то таке розгалудження називають повним. Запишіть, будь ласка, собі до зошита правило, що взагалі означає повне розгалудження. Я вже вам навела приклад неповного та повного, так, що якщо є умова на вулиці дощ, так, тоді я беру парасольку. Якщо ні, то я просто йду і ніяких команд більше не виконую. Це не повне розгалудження, тому що команда виконується тільки при істинному висловлюванні. Як так. Якщо, як в попередньому варіанті, так, зі спалахом, якщо він буде виконувати команду і при істинності висловлювання, і при його хибності, то це розгалудження називається повним. Ми переходимо з вами до роботи з підручником і будемо аналізувати алгоритм. Підручник, сторінка 72. Дивимося, будь ласка, на сторіночці 72 є алгоритм. Так, ось, казка Руслан і Людмила. Іде направо, іде праворуч, спів заводить, ліворуч казку повіда. Тобто є дві події, про які йдеться в цих рядках. Можна описати за допомогою двох логічних слідувань. Якщо кіт іде праворуч, то спів заводить, якщо кіт ліворуч, то казку повіда. Логічні слідування, якщо то, вам уже відомі, і коли ми працювали з програмою Scratch, також складали алгоритми з цими командами. Тобто є початок і далі умова. Кіт, йдеш праворуч? Так. Якщо кіт іде праворуч, то він заводить спів. Якщо ні, то нічого не робить. Далі йде наступна умова. Йдеш ліворуч? Так. Повідай казку? Ні. Нічого не виконуй. Тобто, подивіться, будь ласка, перед вами приклад алгоритму з розгалудженням. Причому даний алгоритм з двома умовами. Але подумаємо, чи повне, чи не повне це розгалудження. Звичайно, не повне, тому що команда буде виконуватись лише за однієї умови, за її істинності. За хибності умови ні першої, ні другої, жодна команда не виконується. Ось подивіться, будь ласка, немає більше ніяких команд. Ні, і все, ми переходимо до іншої умови. Відповідно, цей алгоритм називається неповним, тому що команда виконується лише за істинності. Йдеш праворуч, так, заводь спів, йдеш тепер ліворуч, так, повідай казку. Це неповний алгоритм, так, побачили його з вами.
А ось перед вами, як можна перебудувати цей алгоритм у повний, якщо йде, створивши одну умову. Йдеш праворуч? Так, заводь спів. Йдеш праворуч? Ні. Відповідно, йдеш в протилежному напрямку, тобто ліворуч. Йдеш ліворуч, повідай казку. Тобто команда буде виконуватись. І коли умова істина, і кіт справді йде на праворуч, буде заводити спів. І команда також буде виконуватись інша, коли умова хибна. Є відповідь ні, але все одно є команда. Повідай казку. Тобто, як ви бачите, що з неповного алгоритму з неповним розгалудженням можна створити алгоритм з повним розгалудженням. Звичайно, це не завжди таке буває, але, в принципі, можливо за правильної перебудови таке зробити. Дивимося далі. Перед вами фрагмент казки про Котигорошка. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Тобто, як ви бачите, знову ж таки, можна скласти два логічних слідування. Якщо гриф поверне направо, то Котигорошко вкине йому м'ясо. Якщо гриф поверне голову наліво, то дасть йому трохи води. Якщо то, два логічних слідування. Відповідно, ми можемо скласти алгоритм з повним розгалудженням. Дивимося, обов'язково йде початок, умова. Гриф повернув голову направо? Так, ні. Якщо гриф повернув голову направо, то дати йому треба шматок м'яса. Якщо він не повернув голову направо, а повернув інший бік, тобто наліво, дати трохи води. І, відповідно, кінець. Як ви бачите, для початку є спеціальна форма, умова завжди в ромбику, команди в прямокутничках. Початок і кінець в заокруглених таких формах. Знову ж таки, подивіться, будь ласка, це перед вами алгоритм з повним розгалудженням. Тобто і за кожною з умов є команда для виконання. Цей алгоритм можна було б скласти у вигляді неповного розгалудження. Початок. Гриф повернув голову направо? Так. Дати шматок м'яса. Ні.
Пустота. Далі друга умова. Гриф повернув голову наліво? Так. Дати попити води? Ні. Нічого. Таким чином, це був би з подвійною умовою алгоритм з неповним розгалудженням. Але ми сьогодні говоримо про повне розгалудження, коли команда виконується при будь-яких варіантах відповіді, так, і правильному, істині, і хибному. Давайте порівняємо тепер, як ці команди виконуються у програмі Scratch. Ось ми бачимо. Гриф повернув голову направо. Якщо так, то дати шматок м'яса, ні, дати води. Тобто, якщо то, тут буде відповідь так, і відповідь дія, команда дати шматок м'яса, інакше, тобто це ні, дати трохи води. Побачили. Спробуємо тепер опрацювати, як же складати програму з повним розгалудженням у програмі Scratch. Як завжди, ми розпочинаємо з події, обираємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі обов'язково рух. Запитати. Йдеш праворуч і чекати. Потім обов'язково керування. Як ви бачите, керування для алгоритмом з повним розгалудженням. Якщо то інакше, це одне з'єднання. Потім у віконечко з якщо то ми додаємо спочатку зелений, так? Ромбик, який беремо в операторах. Ось тут. Оператор там буде, так? Дорівнює оператор. Так. Потім ми вставляємо відповідь. Ось вона. Відповідь. Так. Далі, як ви бачите, музика. Яким чином ми отримаємо музику? Ось тут. Бачимо, так, де ми отримували олівець з вами. В лівому нижньому куточку обираємо програму для роботи не олівець, а оберемо музику. І у вас додасться музика. Тому ми додаємо, якщо так, то грати інструмент піаніно. Інакше, бачите, додали програти ноту, ось воно, в музиці також. Відтворити звук няв, це в звуках фіолетовий колір. Потім бачимо Говорити рядочок з вірша. Далі знову керування зупинити все. Ось ще раз подивіться, перед вами алгоритм. Оскільки ми вже не перший день розкладаємо алгоритм, тому окреме відео я не буду вам додавати, ці команди вам уже знайомі. Тому ви відкриєте на цей фрагмент уроку, відкриєте даний алгоритм, відкриєте поруч програму Scratch і складете цей алгоритм, створите його самостійно. Пам'ятаєте, що спочатку вам треба додати вкладку «Музика». Щоб вкладати нову вкладку «Музика», в лівому нижньому куточку є ось такий плюсик. Натискаємо на нього, обираємо музику, і вона буде для вас додана. Ось музика зеленого, темно-зеленого кольору. І потім ви починаєте складати алгоритм, який ви бачите перед собою. Не забувайте змінювати цифри також, тому що вони встановлені в стандартні, а ви можете змінювати так, як вам зручно. Отже, алгоритм з повним розгалудженням – це алгоритм, при якому команди можуть виконуватися і при істинності, і при хибності умови. Команда в середовищі Scratch, яка призначена для створення алгоритмів з повним розгалудженням, якщо то інакше. Для неповного розгалудження є команда «якщо то», для повного розгалудження «якщо то інакше». Повне і неповне розгалудження, звичайно, відрізняються між собою. Повне розгалудження – це коли команда виконується і при істинності, і при хибності, тому, наприклад, коли є питання, умова, так, і відповіді, варіанти відповіді так, ні. І команда виконується і з варіантом так, і з варіантом ні. Якщо розгалудження не повне, то команда буде виконуватись або при відповіді так, або при відповіді ні. Таким чином буде відбуватися дана робота. Чекаю вашої практичної роботи. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо у вас немає можливості працювати з середовищем Scratch, то ви складаєте алгоритм у себе в зошиті, за прикладом також з відеоуроку. Бажаю успіху, до побачення!